Буквально недавно я показував, як робити дуже класний засіб для пом'якшення любого нашого готового продукту. Отак воно виглядало, ви можете подивитися минуле відео. Так воно вже після 3 років настаювання, отакий так якби варіант. А це я хотів би показати, як ми це правильно робимо вже на готовому продукті. Тобто я взяв продукт 40% міцності, я думаю, що там видно. Тепер ми беремо якусь мірку, я беру отаку, допустимо, мені так зручно. Беру оцей настій вже готовий. І просто заливаємо сюди. І в нас виходить отака дозіровка. Я спочатку в стакан вам, то я, щоб ви побачили, як воно, що ви можете брати собі в стаканчику навіть. От бачите, от скільки воно в стакані займає місця. І ту дозіровку ви додаєте на 3 літра. Тобто нічого практично по кольору не міняється, якщо ви замітите. Просто перемішуємо і даємо хоча б там добу, 2 доби, щоб пройшли всі реакції і щоб воно вийшло для стабілізації. Можна навіть такий так якби відкритий варіант трошки зробити, отак, щоб воно собі побуло. Після цього просто-напросто вже розливаєте і буде вам ну, просто суперовий. Вам не треба цукру, вам не треба нічого. Ви собі зробили отакий дармовий варіант. І єдине, що треба почекати, але потім ви вже собі кайфуєте. Тому що ви любий свій напій вже можете собі пом'якшити, і воно дає от дуже класний кінцевий продукт. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!